Сьогодні, як ніколи, важливо мати простір для спілкування і дозвілля. Знаходити друзів, цікаві заняття і, звісно ж, отримувати задоволення. Таким місцем, безумовно, є хаб «Вибрики» – освітній простір розвитку для дітей.
Чи важко було знайти кошти на ремонт приміщення?
Не важко, тому що Лозівський міський голова Сергій Зеленський, а депутати з радістю відкликнулися на цю приємну подію і виділили кошти для ремонту кімнат в будинку культури Дніпро.
Скільки коштував ремонт приміщення хабу?
Близько 200 тисяч.
Зараз тривають роботи з ремонту покрівлі будинку культури Дніпро. Як вони просуваються?
Ну, я думаю, найближчими днями робота завершиться по ремонту даху.
Чи будуть відкриватися подібні простори в Лозівській громаді?
Ну, це залежить насамперед від нас, а також від німецької компанії GIZ.
11 жовтня відбулося його урочисте відкриття.
Шановні гості, вітаємо вас в освітньому дитячому хабі «Вибрики».
Мені 8 років і я люблю подорожувати.
Привіт!
Привіт.
Як в тебе справи?
Хорошо.
А що запам'яталось найбільше?
Торт. І танцювати.
Ігри, співи, танці, руханки.
Найбільше мені запам'яталася гра «Сонечко». Ти ще прийдеш сюди?
Да.
Так, якщо буде можливість, звісно, прийду.
Так.
Да.
Які враження від заходу?
Дуже чудові враження.
Цікаві. Тобі подобалось тут?
Да.
Дуже?
Так, мені дуже сподобалось.
Я ще хочу сюди прийти.
А чи подобається вам хаб?
Так, дуже подобається.
Чим вам він подобається?
Я можу сюди привезти малечу, коли мені потрібно, і залишити її тут.
А як ви вважаєте, чи потрібно подібні освітні простори в вашому селищі?
Потрібно. Дитина тут буде займатися гарними справами, буде зайнятою. Дуже круто, я б навіть сказала.
У нашому хабі на дітей чекають різноманітні майстер-класи, екскурсії, перегони, змагання. Для того, щоб потрапити в хаб, необхідна обов'язкова реєстрація. Сюди можуть приходити дітки від 5 до 12 років.
Хаб «Вибрики» Краснопавлівського будинку культури Дніпро з нетерпінням чекає на зустріч з вами. Ласкаво просимо!